Пісні, народжені в АТО, звучали в Кропивницькому. Фестиваль напередодні Дня захисника України зібрав повну залу місцевого драмтеатру. Волонтери, нинішні та демобілізовані військовослужбовці виконували авторські пісні, що написали на фронті. Кажуть, у важкий час вони піднімали бойовий дух солдат. Нині ж головне не забувати про подвиг героїв. Саме тому військова пісня повинна жити в пам'яті українців.
Все як в трилері, в страшному сюжеті, хто де впав, там і лежить.
За кулісами Володимир Бурко репетирує пісню. Її він написав у пам'ять про сина. Боєць третього полку Євген Бурко загинув на передовій два роки тому.
Під посадки попали в засідку бойовиків, взяли бій на себе, прийшлася кулеметна черга по Б Т Ру. Хлопці позлітали, перша куля потрапила командиру групи, бронежилет відбила кусок, друга куля потрапила Жені під бронежилет.
З того часу чоловік пише пісні про війну та займається волонтерською діяльністю. Із концертами об'їздив всю передову.
Поговорю з якимось бійцем, я подивлюся йому в очі, я бачу те, що робиться в його в душі, в його серці. І в мене потім виникає дуже велике бажання написати про цього бійця і передати цей біль людям. Так давайте всі люди, ми хлопцеві цьому поклонимося. Він за нас воював, кров свою проливав, життя своє віддав.
На фестиваль запросили виконавців з різних куточків України. Захисник Донецького аеропорту Станіслав демобілізувався торік у вересні. сто дев'яносто сім днів перебував у полоні. Там і почав писати вірші. Нині виступає зі своїм гуртом.
Волю нашу не зламати, не загнати в рабство нас, перемогу святкувати дуже скоро прийде час.
Якщо пишеться, пишеться вірш або пісня, це в першу чергу історія. Історія або якесь повідомлення, донесення до людей, або історія для майбутнього покоління.
Їх пісні про справжню чоловічу дружбу, мир та надію на краще. Фестиваль покликаний передусім звернути увагу українців на долю їх захисників.
Горе війни в Україні існує, і тільки об'єднавшись, ми зможемо перебороти цю навалу.
Это концерт, знаете, как после Великой Отечественной войны, со слезами на глазах называется. Концерты такие должны проходить, должны, люди должны знать и, и помнить о наших ребятах.
Викладач Уманського національного університету садівництва пан Сергій навіть не підозрював, що зустріне у залі бойового побратима, якого давно вважав загиблим.
Я думал, ты сгорел.
Бійці із позивними «Професор» та «Рибак» разом проходили навчання у центрі Десна. Потім потрапили до різних підрозділів і вирушили на передову.
В пятнадцатом году, в начале года, м, там много наших пацанов погибло в семьдесят девятой, кстати.
Та я знаю.
Это, и, ну, что-то мне сказали, что Серега тоже сгорел.
М, м, Багато наших хлопців, які з нами були, вони просто не відповідали на теле- на телефон.
Пісні, народжені в АТО – перший в Україні фестиваль творів, написаних військовими та волонтерами. До цього їх співали вже у Дніпрі, Миколаєві та Києві. Сергій Михайлін, Володимир Волок. День за днем.